Борис Грінченко – український лексикограф, письменник, педагог, громадсько-культурний діяч, автор фундаментальних етнографічних і мовознавчих праць, укладач чотиритомного тлумачного «Словаря української мови», що став першим словником живої української мови. Багато є людей, нема людей братів. Хай ліпше вб'є громом, ніж їстиме лихо, хай краще згоріти, ніж в'янути тихо. Хто сіє сльози, сліз і сам зазнає. Не може людина з невдоволеними фізичними потребами розвивати потреби духовні. І тому турбуватися про народну освіту, не дбаючи про народний добробут, означає будувати будівлі на піску. За що стільки муки, горя та сліз додають людям люди, коли й так життя таке коротке і таке сумне? Хто боровся за волю і свій край, не злякається муки і страти. Кинути роботу для рідного краю і піти на роботу до його гнобителів єсть справжньою цілковитою зрадою. Зло від своїх найтяжче уражає. Наша мова зветься українською мовою. Наша земля зветься Україною. Ми звемося українцями. Свою рідну українську мову ми любимо найбільше од усіх мов на світі. Та лихий то розум у воїна буде, коли війну починає, а як подужати не відає. Чому кажуть, що нема в світі щастя? На світі багато-багато щастя. Треба тільки його здобути. Все треба здобувати, ніщо саме до рук не йде, так і щастя.
Народ-герой героїв появляє. Я не хочу нудно скніти, не боротись, то й не жити. Сонце світить ясно і добрим, і злим, і тим, що відбувають кару за мордування, і тим, кого судять, і тим, хто судить. Повинність – ось той владар добродійний, що збереже мене від мук і лих. Хай згине все, коли не вміє жить. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її ледачі ведете до смерті. Тільки той народ, що говорить своєю мовою, може розвиватися так, як велить йому його природа. З овець не зробиш ти борців, не трать же з їми дурно слів. Я віддав би усе на цім світі за змогу умерти за рідний свій край. Я вважаю, що українці повинні служити Україні і українській, а не московській освіті. Поважаючи московську освіту на московській землі, я не можу інакше, ніж негативно поставитися до московської освіти на українській землі. Тільки смерть великих робить з нас. Віддав себе я праці без вагання, я йшов туди, де розум посилав.